Привіт! З Різдвом тебе!
Шана загиблим героям проявляється в турботі про їхні родини. Ми продовжуємо робити все можливе, щоб сім'ї полеглих захисників не почувалися самотніми. Наша відповідальність не лише вшановувати пам'ять воїнів, але й підтримувати їхніх близьких, особливо діточок. Тому за традицією напередодні Нового року діти наших загиблих героїв отримали різдвяні подарунки та солодкі сюрпризи, які наші військовослужбовці доповнили частинкою тепла та святкового настрою. Сповнені новорічного настрою, діти радо розповідали скоромовки, співали колядки та пісні.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.